Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Сьогодні ми говоримо про мій медіахолдинг на Ютубові, де в мене більше 16 каналів. Так, нарешті більше. А трішки ми додалися, але це все по порядку. Поїхали. Так, у мене є замітки, я собі накидав основне з того, що у нас відбувалося. На минуточку я записую 16 жовтня. Тобто ви відео побачите десь вже на початку листопада. Це відео я записую в жовтні ще. В мене попереду буде багато, я сподіваюся, подій, пов'язаних з цією нішею. І по ходу діла ми будемо це все додавати в наступні відео, і я буду розповідати. І я дуже сподіваюся, що в наступному вже відео, яке буде виходити далі, ви побачите зовсім інакшу картинку, тому що я нарешті наважився, замовив собі ту веб-камеру, бо, як ви бачите, я в основному все записую саме з вебки. І дуже давно я хотів замовити, але жаба постійно мене піддавлювала, і тут так начебто все нормально йде з контентом, з холдингом, я розумію, що потрібно. Потрібно, тож замовив Osbot за 18 тисяч, подивимося, що там за камера, бо те, що я бачив по відосах, це, звісно ж, просто неймовірно шикарна якість. Це стосовно того, що буде по апгрейдам, тобто ми потрішку будемо все ж таки вкидувати в техніку, можливо, потім ми купимо ще якусь стаціонарну камеру т.д. і т.п., але поки що iPhone мене в цілому влаштовує. І так, дивіться, в мене вийшло відео по OnlyFans. Хто не бачив, може зайти подивитися його на каналі PRO БІЗНЕС UA. Власне, про ось це відео йде мова. Хто не дивився, заходьте, дивіться. Дивіться, на сьогодні тут 121 перегляд, що достатньо мало. Я розумію, що це така точечна ніша, в мене не профільний канал по онліку, і з самого початку, звісно ж таки, такий контент на моєму каналі не може набрати більше. Але суть не в тому. На момент, коли тут було 40 переглядів, до мене прийшов клієнт. Клієнт, власне, ну, типу, по-перше, важливо сказати, що це відео створювалося якраз таки з ціллю того, що я у відео розкажу, як, де розвивати, якими методами свої сторінки OnlyFans, щоб прокачувати свою модель. І я викладав це відео, по-перше, показати, що ми на фрілансі заробляємо, я продовжую вести цю нішу на каналові. А по-друге, щоб знайти нових клієнтів. І, о чудо, 40 переглядів на каналі, і до мене звернулися в Telegram, типу, от у нас є модель, ми хочемо її потестувати, хочемо спробувати ваш метод. Я окей, Поїхали. Ми обговорювали достатньо довго, десь днів так 7-8 ми це все обговорювали стосовно того, щоб почати працювати. І от домовилися. Базово ціна на мою роботу по таких проєктах завжди йде від $500. Ну, не від $500, а от мене запитують, скільки будуть коштувати мої послуги, я кажу, що от 500 баксів і поїхали працювати. В місяць, звісно ж таки. А далі вже хто як зможе сторгуватися, т.д. і т.п., можливо, там типу перший місяць нижче, потім більше, більше і більше. З цим клієнтом ми сторгувалися на $350 на початок, на перший робочий місяць. Тобто відео привело мені клієнта, який приніс мені $350. Це можна спокійно зарахувати на бюджет, власне, холдингу і сказати, що от прибуток прийшов. Окрім цього, на цей же канал, так, в цьому місяці качає саме він, бо він через, я так розумію, посилки нормально розкручується, контент заходить. До мене прийшов ще один клієнт, знову ж таки, на загублені посилки. Рекламодавець той, хто, типу, продає загублені посилки в Україні, і він хоче персонально канал, персонально контент і посилання на нього, і більше нікого. Тому ми домовилися, що поки він буде мені присилати оце все різні там посилки, т.д. і т.п., я прогрію канал тими відосами, що в мене вже викладені на моєму основному, а далі на його канал піде унікальний контент і будемо туди потрошку викладати. Тож, звісно таки, я створив ще один канал. До речі, поки заходжу в ютубчик на той канал, хотів вам показати, що зараз почав працювати в Zoom, в Workplace, і я вам скажу, для мене це просто ноу-хау. Мені дуже сильно подобається. Я не очікував, я давно шукав для себе якусь робочу платформу, де я зможу це все нотувати і планувати на місяці вперед. І от випадково через клієнта, який захотів кол по Zoom, я його скачав, що до цього, звісно ж, раніше не робив, і побачив тут таку фічу. І це просто охрененно. Типу, ось бачите, тут у мене плани по контентам на наступні місяці. Типу, один такий блок – це один місяць. Це, власне, жовтень зараз у нас іде. Тут, до речі, можна вже зробити відміточку, що я його опублікував. Тут у нас сьогодні будуть парфуми.
І так далі. І тут уже на наступні місяці я накидую. І так по всім каналам. Правда, тут я поки тільки три канали завів, тому що не вистачає часу. Розумієте? Просто катастрофа. Це три базових канали, які зараз просто приносять гроші, і вся увага просто на них. І от працюю з ними. Так, і власне цей канал під клієнта. Нульовий канал. Тут у нас є трішки вже переглядів. Виклав одне основне відео. Тут зараз граюся з прев'юшками. По відосу у нас по аналітиці поки що не дуже все так круто, але перше відео 200 переглядів. І це окей. 3 підписника прийшло з цього відео, 10 годин переглядів. Ну і CTR-очка не дуже мені подобається, звісно ж таки, але тут я поміняв уже прев'юшку, CTR виросла, бо попередня прев'юшка прямо гасила CTR-ку дуже сильно до 2,2, а зараз на 4,5 ми вийшли. А далі переходимо на канал. Ну, це відео ви вже бачили, не буду показувати. Так, і трішки по оформленню. Таке класичне оформлення ми зробили. Сюди логотипчик закинули, ну тут розписав. Тут рекламу поставив, а <laughs> клієнтський телеграм ще не поставив, треба буде змінити. Щоб першим ішов клієнтський ТГ, а далі мій рекламний. Окей. І тут уже пару історій вийшло, які також набирають потрошку. Ну, типу, все стандартно, все класично. Але різниця в тому, що цей канал уже йде типу проплачений. Тут мені присилають посилки, за які мені не потрібно платити, що найголовніше, тому що для того, щоб зняти одне відео, мені потрібно заплатити мінімум 2000 гривень за те, щоб купити ці посилки. 2000 гривень одне відео, в мене їх вийшло вже 11, от і рахуємо, 22 тисячі, але по факту там більше, тому що ще йде доставка. І коли я купую у перекупів посилки дорожчі, чим на аукціонах у мене виходять. Десь там чек під 40 може вже бути, я туди не заглядаю, але табличку веду. Ну і, мабуть, так, щоб з основного це все. Єдине, що на Криптодоні я запустив марафон, кожного дня викладаю відео, це просто треш-піпець. Монетизація трішки виросла тут на 8,25, але ні про що. В цілому більше по медіа, мабуть, нічого і сказати немає. Ні, ну точніше, сказати є що і багато чого, але от саме про гроші, отут у нас все. А поки що на цей момент більше ніяких інтеграцій не приходило, але вважайте, що от за кожне відео там по розпаковці посилок мінімум 2000. Але по факту буде набагато більше. Так, зараз хвилинку я відкрию їхній телеграм. Так, це сюди винесу. Дивіться, в них чек найдешевших посилок це 200 гривень. Це ті, що Україна.
Потім Україна в нас іде від 200 до 600, потім Америка від 500 до 1000 і Китай від 100 до 400. І, типу, в залежності від того, які мені бокси будуть присилати, буде варіюватися вартість цього відео, яке буде виходити. По суті, я більше нічого не брав з них поки що, але в цілому, типу, вони мені безкоштовно присилають посилки. Я знімаю контент, вся монетизація і подальша реклама з контенту залишається в мене. І виходить, що начебто і непогано, але от так, щоб от чисто мені бабосик давали, мені поки що не дають. Але ми до цього рухаємось. На цьому все. Якщо вам сподобалося, не забувайте прожимати вподобайки, щоб трішки набирало це все обертів. Пишіть коментарі, буду відповідати. Завжди цікаво, що цікавить вас. Всім дякую.